Скалолазання, фрідайвінг, бойові мистецтва, айкідо. Я займаюся айкідо для себе як любитель. Але це все має той же напрямок. Розвиток, ну, скажімо, високо, розвиток свідомості якоїсь. Ось. Там трошки на комп'ютері працюю, але це вже таке.
А ким саме ви були за професією, фах ваш?
Ну, я, як це, радіоелектронне обладнання закінчив Київський університет цивільної авіації.
Тобто суто технар, так?
Да, да, суто технар. І працював за, ну, схожою професією, це там, системи безпеки. Технічні, технічні засоби безпеки.
Ну, дивне просто, е, дивний інтерес, ну так можна посудити. Якщо би ви були лікарем там, чи мали медичну освіту, зрозуміло, що вас цікавить саме здоров'я там, і, а тут такий поворот.
Ну, в даному випадку, да, мене цікавили, цікавили засоби зміни свідомості або розвитку свідомості. Яка різниця, ти інженер, чи ти лікар, чи ти гуманітарій. Якщо тобі цікавить на, напрямок цей, то ти вибираєш шляхи, які можуть тобі допомогти в цьому напрямку.